Добрий день. Мене звати Загородній Олександр, я актор театру і кіно. Мені двадцять років, е, закінчую Карпенка Карого і хочу трішки розказати про себе. Е, У мене був досвід зйомок і був досвід е, театральних вистав. І грав я ролі як драматичні, так і комедійні. Навіть один раз е, довелося грати вже не в театрі, вже в кіно, головну роль. Е, Можете подивитись, фільм в вільному доступі, здається, називається «Перший кот». Також трішки хочу розказати про спорт. Е, В моєму житті спорт – це така річ, яку я обираю і постійно хочу щось опановувати нове. Е, Починав я з стріт-воркауту, потім почав займатися парусним спортом, е, танцями різних видів, народні, рок-н-рол, хіп-хоп, стріт-денс і так далі. Також хочу зазначити ще, що я займаюся фехтуванням, володію сценічним боєм, як вмію, так і ставлю інколи. Я каскадер вже два чи три роки десь. Плюс зараз м, сталася така ситуація, що мені запропонували освоїти е, художню гімнастику і жонглювання. І це мені пробудило дуже великий ентузіазм насправді. І тому я загорівся і зараз майже кожен день цим займаюся. Бо раніше вмів я жонглювати лише м'ячами, а тепер буду пробувати булавами. Що ж, е, дякую вам за увагу, що приділили її мені. Е, і буду радий співпрацювати. До зустрічі!